Всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео. Сьогодні я буду грати в Granny, але зі мною буде грати Бен. Ну як Бен? Він буде вирішати, що мені робити. Я думаю, це буде круто. Так, підключаю його. Ну, ви чуєте, він ще не, не має бажання. Давай. Бен, нам грати на easy? Ще як. Заходим. Він на мене гарчить.
На мене гарчить.
Чого ти на мене кривляєшся? Бен, нам проходити Granny? Та, проходити, коротше.
Ben.
Бен, нам грати по звичайному чи кидати сюди ба- вазу? Да? Кидати вазу.
Yes.
Кидаємо вазу. Якщо Бен сказав так.
No.
Ти сказав так.
No.
А хто так сказав?
No.
Ти сказав no? Тобто ти сказав no. Нам проходить, нам проходити через двері, Бен?
No.
А через що тоді?
Uh.
Не через що?
No.
Ні, ми через щось пройдемо. Ми через двері будемо проходити, да?
Uh.
Через машину?
No.
Через двері?
Uh.
Через Анжелу?
No.
А через що, Бен, ти оприділишся?
Yes.
Ну, оприділяйся швидше.
No.
Ну, то, тобто ми проходимо через двері, да?
No.
Ну, а через що?
Uh.
Ми тобто вмрем, да?
No.
А що нам робити?
Uh.
Вмерти?
No.
Ну, а що робити?
Want to play hide and seek?
Бен дивний. Бен, нам е, сипати пташці корм?
No.
Тобто пташка помре з голоду, да? Вона помре з голоду?
Uh.
Да, вмре з голоду.
Yes.
Чи кидати туди корм? Чи їй давати корм?
Yes.
Ну, типа він каже да.
Yes.
Він то і то каже. Так що йдемо і їй дамо корм. Якщо Бен так сказав. Це обов'язково тоді.
Ben.
Бен, а в пташки буде щось корисне?
Дякую. Молодець. Тобто ти не молодець? Ну, т- ну ясно, ти не молодець, коротше. Ну а хто ти? Ти бот? Мене трошки Бен нервує. Бен, відкривати от цим ключом двері. Ще як? Та, він каже, то, що типа відкривати. Перцовка? Забризкати перцовкою бабку, да? Вона вмре. Ну забризкати перцовкою бабку. Забризкати перцовкою бабку. Ну, типа, да. Перцовкою бабку! Да, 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 молодець, Бен. Молодець. Ну от, сам себе хвалить. Саме впевнено, саме впевнене створіння в світі. Та, я вже бачу. Я що, сліпий? А хто я? Я yes? Ясно. А нам проходить, нам проходити через машину? Чи через двері? Ну, коротше, через двері, я так розумію. Бен якусь фігню. Вот, через двері, бачите? Ми вмрем? Ну вот, бачите, який він сігма. Він сказав no, він не сігма.
Сказав no, він не Сігма.
Коротше, нам треба молоточок взяти. Зараз бабку пір...
Коротше, нам треба молоточок взяти.
Заткнись. Нам бабку ще раз перцовкою заливати. Нам бабку ще раз перцовкою заливати. Тобто вона сама прийде, да? Тобто бабка сама прийде, да? Чи за... бабку перцовкою заливати, так чи ні? Ну, добре. Якщо не заливати, то добре. Ти сьогодні наш, наш бос. Ну, ви бачите, він говорить yes. Хо-хо-хо. Ще як хо-хо-хо. Коли мною пес говорячий управляє. Ти пес говорячий? Бен, нам відхо... е, п- е, від... злазити з-під ліжка. Ну от бачите, яка собака хороша. Хороший, хороший Бобік, хороший. Він радий. Нам ставити книжку сюди чи ні?
Ну ок. Але ставити чи ні? Скажи так чи ні?
Uh.
Ні. Ну так через що нам тоді проходити, а?
Yes.
Тобто нам ставити?
Yes.
Не може цей пес оприділитись.
No.
Ну от, я теж так кажу.
No.
Що, бабку прибити за те, що вона нас прибила?
Yes.
Ну ви бачите, яка, який він?
Uh.
Бен, а ти Сігма?
Uh.
Ти не Сігма. Ти не Сігма.
No.
<clears throat> Він не Сігма. Ну, коротше, йдем. Е, Бен, ідем бабці мстити чи ні?
Uh. No.
Ну ти ж казав, ідем мстити бабці.
No.
Вже ти цього не казав, та?
Yes.
Ну ви бачите, яка, який це пес. Ну він типу пес, по фактах.
Yes.
Ну ви бачите, він каже, що yes.
Yes.
Бабка, я з тобою тут танцювати не хочу. Жарт мій йому сподобався. Бе- Бен, відкривати на машину? Не відкривати машину чи ні?
Uh.
Відкривати машину?
Yes.
Ну от. Weapon key.
No.
А що це тоді?
No.
Це тобто не weapon key? Це не weapon key?
No.
А що це? Це ключ від. Це ключ від смерті бабки.
Yes.
Ха-ха-ха, він знає, що сказати.
Uh.
Ти тупий? Ще як.
Yes. No.
Yes? Я з тобою тут танцювати. Жарт мій йому сподобався. Бен, а нам бабку пристрілювати? Нам бабку пристрілювати було треба було? Ще як? Ну, але треба було бабку пристрілити, да?
No.
А на що тоді я її пристрілив?
Yes.
Ну, типу, я її просто так пристрілив?
Uh.
Він не конкретний пес. Ху-ху-ху. Ти зараз будеш змагатись, хто смішніший, чи що?
No. Uh.
Він серйозний пес. Бен. Трубку збив, блін, баран.
Ben.
Бен, а скажи чесно.
Бен, ми зараз через двері маємо проходити, да?
No.
А через що?
Uh.
Через машину?
No.
Ну, через, е, через машину, да?
Yes.
Ну, то я вже через двері почав проходити, Бен. До того треба було, придурашений.
Uh.
Ти не придурашений, да?
No.
Тобто ти розумний пес.
Yes.
Він розумний песик. М, Ти, м, ти дід?
Uh.
Ти вже вмер. Коротше, зустрінемося, коли цей придурок успокоїться. Все, той придурок успокоївся трохи, він не, не дає одну і ту саму відповідь. Тобто нам стрибати вниз, да?
Yes.
Ну. Чи трубку збив?
Ben.
Бен. А нас, нас Анжела з'їсть чи ні?
Yes.
Нас з'їсть Анжела?
No.
Ми її з'їмо. Ми її з'їмо.
Yes.
Ми її з'їмо, поняли?
Yes.
Один чи два?
Uh.
Вибирати один? Вибирати один, Бен? Один вибирати?
Uh.
Я тобто вмру.
Uh.
Ти був правий, Бен! Поганий пес.
Uh.
Він казав, то, що е, це не треба брати. Він хороший пес.
Uh.
Ти мертвий пес?
No.
Ну, це вже страшно, якщо ти мертвий пес.
Uh.
Бен, а сюди викрутку е, тягнути і оце відкривати?
Yes.
Да.
Ben.
Бен, тобто нам тягнути туди викрутку і відкривати, да? Нам відкривати там?
No.
Ну, а нащо ти мені спочатку сказав, що там треба відкривати?
Uh.
Ти мені язик показуєш. Нам відкривати там чи ні? Коротше, будемо думати, то що це да. Да. В тебе все погано чи в тебе приступ?
Uh.
У нього приступ. Ми йдемо зараз туди, да? Зараз, Бен, просинайся. Бен.
Ben.
Відкривати оце?
No.
Ну відкривати, да?
No.
І що нам робити? Відкривати. Ну скажи, відкривати чи ні?
No.
Молодець, нам це не потрібно. І далі пішов дивитись.
Bang.
Бен, а ми сьогодні пройдемо Грені?
Uh.
Да? Будемо вважати, що це да, бо я, я, цю, я цю конкретну лексику не розумію, да?
Yes.
Да. Не конкретиш. А нам відкривати колодязь, Бен?
Uh.
Відкривати колодязь чи ні?
Uh.
Ну так чи ні? Ну скажи вже, ну Бен.
No.
Відкрити чи ні?
No.
Ну ти геніальний пес чи що?
Uh.
А в колодязі щось корисне?
No.
Тобто нам провірити, да? Нам провіряти, що в колодязі?
Uh.
Коротше, да. Він дратує. Провіряти, да?
Uh.
Ну, коротше, ми все одно провіримо. Він, е, ну, бачите?
Yes.
Він знає, що ми робимо.
No.
Ну, я ж тобі тільки що, я ж тобі в кожну дію свою говорив, Бен. Ти нами управляєш. Рже, блін. Це нам не треба зовсім.
Yes.
Бен був правий, там не корисне щось.
Yes.
Ти був правий, да.
No.
Бен, Бен, нам втікати від бабки.
Bang. Uh.
Втікати від бабки, да?
No.
Ну як це не втікати? Ти що? Нам перцовку її забризкати, да?
Uh.
До смерті, на. А він типу такий, моя школа. Бен, а що робити, якщо бабка вбила? Коротше, Бен це задовбав, він жре як свиня.
Bang.
Бен,
Uh.
ти тут, ти живий?
Yes.
Ну я бачу, але ти придурок.
Yes.
Ну от, він навіть підтримує це. Ти Бентен?
Які дурні питання йому задаю. Ага, Бен, я придурок.
Yes.
Ви бачите, який він баран?
No.
Ти Сігма. Він каже, що він Сігма, а то я типа баран, да?
No.
Ну а хто я? Скажи мені.
Uh.
Я е?
No.
Все, давайте забудемо цю, цю собаку. Ну добре, дякую всім за перегляд. <laughs> Це відео вийшло смішне. Бен, заткнись. Повага. Я його прошу, щоб він заткнувся, а він робить оце. Я нічого не тиснув, чесно. Ем, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока. Ну зараз ми ще його нагодуємо. По приколу. За те, що він нам сьогодні допоміг хоча б якусь фігню зробити. Серйозно. Ну, типу, я його нагодував все в ігрі. Всім пока-пока.